Йди на юридичний, закінчиш його, і завжди буде якась робота. Ти знаєш, скільки в цій країні вже юристів? Да. Кому вірити? Привіт, мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. Чули такі стереотипи? Вони досить поширені і деякі з них навіть мають логічні якісь раціональні підтвердження. Зокрема, торік на спеціальність право для вступу на бакалаврат було подано 50 972 заяви. Ці дані, до речі, я отримала з ЄДЕБО. Якщо ви хочете навчитися працювати з даними з ЄДЕБО на свою користь, на користь для свого вступу, то переходьте і дивіться ось це відео. Воно має бути десь ось тут. Ну або буде продубльовано в описі під відео. То що по юридичному? Що на ньому вивчають, де працюють випускники і які перспективи мають, якщо мають взагалі? Про це і не тільки в сьогоднішньому відео. Хто такі юристи? Це спеціалісти, які надають допомогу та консультації у галузі права та законодавства. Від супроводу під час складання різних ділових угод або заповітів до розв'язання юридичних суперечок. В Україні юристів готують за спеціальністю 081 право, і вони можуть спеціалізуватися на окремих галузях, наприклад, сімейному або кримінальному. Які вміння важливі для юристів? Ораторські здібності, вміння розв'язувати проблеми та визначати найоптимальніші плани дій для клієнтів, вміння пояснювати складні правові норми людям, які далекі від юриспруденції, наполегливість та рішучість, щоб захищати справу свого клієнта від початку та до кінця. Якщо вам подобається вивчати історію, правознавство, брати участь у дебатних клубах, раптом у вас такі є в школі, то варто дослідити правознавство як один із варіантів професії на майбутнє. Що вивчають майбутні юристи? Зазвичай навчальні плани досить схожі і передбачають вивчення класичних основних дисциплін на кшталт історії, теорії держави та права та вивчення окремих галузей права – конституційне, адміністративне, цивільне. Але також кожен університет має свою специфіку. З нею ви можете ознайомитися, переглянувши навчальний план на сайті університету. Чи публікують його всі університети? Ні. Давайте будьмо реалістами. Кожен університет по-різному подає інформацію на своєму сайті, тобто це може бути ідентична освітня програма 081 право, але те, як, власне, і викладається, який підхід до навчання, до навчального процесу, також відображається і тому, як подають інформацію на сайті. Зокрема, зараз давайте переглянемо на прикладі трьох університетів і на прикладі того, як вони подають інформацію про бакалаврську програму 081 право. Отже, починаємо з першого університету, це столична Могилянка, у них є програма бакалаврська право. Що мені подобається у них на сайті, те, що у них одразу є інформація, де може працювати випускник, одразу такий Значний списочок, можна ознайомитися. Є статистика по їх вступній кампанії минулих років, є інформація по вартості навчання, є переваги навчання саме на цій програмі, саме в цьому університеті. Є інформація про предмети НМТ, конкурсні бали, відеопрезентація, якщо цікаво, можете зайти подивитися. І ось одразу навчальний план. Одразу детально подано, які предмети, в якому триместрі ви будете вивчати, кількість кредитів одразу. Тобто тут у нас історія права і держави України, історія правових учень, загальна теорія права. Одразу є перелік вибіркових дисциплін, які будуть обирати самі студенти для вивчення. Так, і отак по кожному року. Другий рік ми бачимо інформацію, третій рік і четвертий. Також тут подана вся інформація по практиці, тобто, яка вона передбачена, коли. Тобто це дуже цікаво і це дуже круто, коли університет надає всю цю інформацію на сайті, і ви маєте змогу ознайомитися одразу, що так, теорія – це не практика, це не одразу почати вивчати ці предмети або там одразу проходити практику, пощупати руками, з чим, власне, ви будете займатися. Але це вже більш-менш дає якісь уявлення, а що це, власне, буде, що передбачає вивчення, навчаючись на цій освітній програмі. Також переглянемо ще один університет, це Київська школа економіки, у них також є бакалаврська програма зі спеціалізацією у праві. У них подана інформація дещо інакше, вони розказують, що ви навчитеся, ким можна працювати, хто, власне, викладачі на цій програмі, які в них є професійний досвід, здобутки, знання, чому, власне, вони будуть навчати. Інформація, загальні класичні запитання. І також є навчальний план. Навчальний план поданий дещо інакше, але також є переліки, що вивчають на першому, другому, третьому і четвертому році. Тобто також можна ознайомитися. І дивимося третій університет, це Західноукраїнський національний університет у Тернополі. Там також є бакалаврська програма з вивченням права. Вони дещо інакше подають інформацію на своєму сайті. Зокрема, в них подано перелік основних дисциплін, тобто не весь навчальний план, але загальний перелік, що ключове будете вивчати, тривалість навчання, ким може працювати випускник, і досить загальні слова про спеціальні можливості, що може намати, обравши саме цей університет.
Таким чином, ми бачимо, що безліч цікавої інформації можна знайти на сайті самого університету, їх соціальних мережах, але давайте будьмо реалістами, і це стосується не лише спеціальності права, а й загалом вступної кампанії. Кожен університет зацікавлений, якщо говорити мовою бізнесу, продати себе. Тобто кожен університет зацікавлений, щоб було в них якомога більше абітурієнтів, якомога більше студентів потенційних хотіли навчатися саме в них, щоб ці студенти мали якомога вищі академічні показники. Тому раджу вам критично оцінювати інформацію і користуватися різними джерелами, які є по можливості. Що треба знати про конкуренцію? Чи є вона? Так, зараз буде моя суб'єктивна думка. Будь-яка сфера діяльності передбачає, що ви маєте трохи поштовхатися ліктями, вміти продати себе як спеціаліста, говорячи дуже так різко, а вміти працювати наполегливо, рухатися до своєї мети, попри все. Мотивашки тайм. Тому так, конкуренція є, це потрібно враховувати. Це можна навіть вирахувати по тому, подивитися умовно на фізико-математичні спеціальності можуть бути у нас недобір. Давайте подивимося. І в нас є дійсно потреба на ринку праці, у нас є потреба по університетах, ми бачимо, що там конкурс не такий може бути активний, як, наприклад, на спеціальності права, де може бути у топових, умовно престижних університетах України може бути великий конкурс не те, що на бюджет, а навіть суто для навчання на контракті. Це варто враховувати, але ставити хрест на своїх вподобаннях, якщо ви впевнені, що ви хочете займатися саме цим, виключно враховуючи, що, о Боже, там багато людей, там велика конкуренція, я б не радила. Варто рухатися далі до своєї мети. Ким може працювати випускник юридичного факультету? Право всюди. На цьому можна і завершити. Ні, це був жарт. Так, випускники юридичного факультету можуть працювати в багатьох інстанціях, організаціях, різних видах, сферах діяльності. Це може бути якийсь міський орган, різні гілки влади, це може бути самостійна практика адвокатська, ти можеш працювати як корпоративний юрист. Тобто варіантів дійсно є більш класичні, а є якісь нові, які пов'язані з тим, що час не стоїть на місці, і це також впливає і на таку класичну сувору сферу юриспруденції. Що це означає? Наприклад, уявімо, що є якась творча сфера діяльності. Що далеко ходити? Блогерство. Є блогер, у нього є величезна аудиторія, можливо, навіть на кількох майданчиках: TikTok, Instagram, YouTube, і в нього потужний особистий бренд. Угу. А де тут юрист? Де тут робота для нього? Блогер буде продавати свої продукти, наприклад, якісь курси, вебінари. Це треба урегулювати з точки зору юридичної.
Раз. А у блогера свій потужний особистий бренд, який, а хтось починає його копіювати, а хтось починає використовувати якусь ключову ознаку, що символізує цього блогера, і продає якийсь свій товар. Це робота для юристів. Або до блогера прийшли на рекламу великі бренди, які регулюють свою діяльність юридично на папері, в певному договорі, де прописується чітко відповідальність та обов'язки обох сторін. Тобто, здавалося б, творча професія, хе-гей, знімаємо відосики. Але ні. Робота для юриста знайшлася і тут. Я вже була обмовилася про такий термін, як адвокати. Це те саме, що юрист? Юристом може бути кожен, а адвокатом ні. Що це означає? А це означає, що щоб стати адвокатом, потрібно пройти певну процедуру, відповідати певним вимогам. Що це за вимоги, що це за процедура? За даними Національної асоціації адвокатів України, адвокатом може бути особа, яка має повну вищу юридичну освіту, володіє державною мовою, має стаж роботи в галузі права не менше 2 років, склала кваліфікаційний іспит, пройшла стажування, склала присягу адвоката України, отримала свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Щоб познайомитися з цією інформацією детальніше, в описі під відео ви знайдете посилання на брошуру від Національної асоціації адвокатів України, де буде подана інформація, як стати адвокатом, що це власне означає, які це можливості дає. Окей, з цим розібралися. А що треба для вступу на право у 2024 році? Досить стандартна ситуація, коли потрібні результати НМТ, 3 обов'язкові предмети українська мова, історія України, математика та один предмет на вибір. Чи є якісь специфічні вимоги або якийсь конкретний предмет, який вимагається від вступника, дивіться на сайті конкретного університету, куди ви плануєте подавати заяву на вступ. Де краще всього вивчати право? Варіантів безліч. За даними його величності ЄДЕБО, в Україні є 165 закладів вищої освіти, де можна на бакалаврській програмі вивчати право. Який обрати саме вам? Я за те, щоб обирали саме ви, а не я або ще хтось радив вам конкретний заклад освіти. Чому? Тому що в кожного своя ситуація і кожен обирає, враховуючи свої критерії. Комусь буде важливо, щоб це був заклад освіти, який розташований неподалік від дому, щоб це була його, принаймні, наприклад, область, бо хтось не готовий приїжджати кудись, немає можливості для цього. Хтось готовий переїжджати, буде орієнтуватися на якісь специфічні здобутки конкретного університету. Наприклад, там університет передбачає, що 100% і студенти це підтверджують, паралельно друга робоча мова – це англійська. І людині це подобається, вона така: я хочу туди, мені байдуже, що це їхати на інший кінець країни. Це все індивідуально.
Також можна орієнтуватися на думку професійної спільноти. Наприклад, Асоціація правників України кілька років тому опублікувала рейтинг кращих правничих шкіл. За даними цього рейтингу, перше місце посіла Київська Могилянка, друге – університет Шевченка в Києві, третє місце посіла Харківський юридичний університет імені Ярослава Мудрого. З повним переліком, як завжди, можна ознайомитися за посиланням в описі під відео. Таким чином, я за те, щоб кожен обирав те, що важливо йому, орієнтуючись саме на свої критерії, тому що критерії кожного з нас відрізняються, бо ситуація кожного з нас різна. Я, безумовно, погоджуюсь, що наше середовище, наше оточення нас формує, тому коли ви потрапляєте в якийсь там більш престижний, наприклад, університет, ви можете мати більше якихось можливостей. Але я за те, що також дуже сильно впливає наша проактивність, тому що ви можете навчатися в університеті, який умовно вважається не таким престижним. Пафосний пафос зайшов в чат. Якщо ви будете шукати різноманітні практики, наприклад, я підписана на адвоката у Фейсбуці Дар'я Тарасенко, вона має свою практику, в неї є команда, з якою вони працюють, вони опрацьовують різні запити, консультують людей. Вони, наприклад, зараз шукають третьокурсника, якому цікаво попрактикуватися кілька тижнів в їхній компанії. Крутий досвід. Проходите, берете. І тобто я впевнена, що якщо зануритися в цю тему, є безліч варіантів. Є різні кар'єрні заходи, які організовують зовнішні якісь партнери, яких можна долучатися. Є міжнародні компанії, які регулярно на постійній основі з року в рік вони організовують стажування, різні можливості, там, додаткові опції навчання. Що потрібно? Шукати, дивитися, досліджувати. Це от реально проактивність – це те, що буде потрібно вам, і що може допомогти вам навіть більше, ніж вступити в якийсь університет номер один з якогось там списку. Також не зайвим буде зважати на ситуацію, яка є на ринку праці, як на міжнародному, так і на українському. Зокрема, американська компанія LexisNexis, яка спеціалізується на аналізу даних, проаналізувала попит на спеціалістів у галузі права і виділила, що буде попит на спеціалістів у сфері комерційного права і ті, хто спеціалізується у питаннях реструктуризації та банкрутства. Також важливо не забувати і про наш контекст, зокрема на те, що буде зростати попит на військових юристів та спеціалістів, які працюватимуть у громадському секторі. На цьому все. Я щиро сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо так, то не забудьте подякувати лайком, залишити свій коментар і підписатися на YouTube канал ПроФтиць. І нехай удача буде на вашому боці.